Брати і сестри, ми будемо розпочинати траурне служіння з приводу смерти Марії Володимирівної. Ми будемо звертатись до Господа і будемо просити, щоб Господь потішив ось цю скорботну родину. У книзі проповідника Єклезіаста є сказано так, що доброє ім'я є лучше дорогеї масті, а день смерти дня народження, бо краще ходити в дім жалоби, ніж іти додому бенкету, бо живий це прикладе до серця свого. І ми з вами сьогодні досить добре зробили, що прийшли у цей дім, і що разом з вами ми можемо поспівчувати ось цій родині. Хай Господь сьогодні кожного поблагословить, хто є на цьому місці, і дасть нам зрозуміти, що жива людина ось це є все прикладе до серця свого. Казалось би, ще ті дні Марія жила, Розмовляла, але сьогодні ми бачимо вже мертве, бездихане тіло, і ніхто із нас не знає, коли закінчаться дні наші на цій землі. Вони відомі є для Господа, тому хай Господь потішить усіх, дорога родино Давидюків, Грицаків, Вавренюків, прийміть щире співчуття від братів і сестер із церкви Святої Трійці. Ми разом з вами сьогодні сумуємо і просимо у Господа, щоб і Господь потішив вас, коли ми читаємо перше післання апостола Павла до Солунян, четвертий розділ із тринадцятого вірша. Не хочу ж я, браття, щоб не відали ви про покійних, щоб ви не сумували, як інші, що надії не мають. Коли бо ми віруєм, що Ісус був умер і воскрес, так і покійних через Ісуса приведе Бог із ним. Апостол Павел звертався до віруючих людей, які були на той час у Солунах, і він казав: не хочу я, браття,
Воскресшому Ісусу Христу, Господу неба і землі, з було сказано розділити цей земний смуток разом із вами. Але разом з тим, як уже було прочитано в Слові Господньому, ми тішимось тим, що сестра упокоїлась в Господі. Тому що сказано, блаженні ті мертві, які упокоїлись в Господі. І це нас сьогодні утішає, на відміну від тих людей, в чиїх сім'ях люди відходять з цієї землі без Господа. Я читаю таке Слово Господнє, записане для віруючих людей в першу чергу. Родина в більшості, можливо і вся, точно не можу сказати, віруюча з Господом. І тому ці слона, ці слова мають наступне значення. Десятий розділ послання апостола Павла до Коринтян з тринадцятого вірша читає слова. «Досягла вас спроба не інша, тільки людська, але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете. Але при спробі і полегшення дасть, щоб знести могли ви її». Як служитель церкви містечка Устилуг, євангельських християн, де є членами церкви родина покійної сестри Марії, ми неодноразово молилися за сестру Марію, знаєте, по-різному. І молилися про те, щоб якщо воля Господня, щоб Господь уздоровив, зцілив її від цієї хвороби. Але й молилися про те, що якщо воля Господня на перехід, щоб сестра довго не страждала, щоб сестра довго не мучилась. І буквально вчорашній день, маючи служіння перед Господом, так само говорили ті ж самі слова, що якщо б призначений перехід для сестри, щоб страждання її не були довгими. І сьогодні, їдучи в дорозі, я роздумував про текст Божого Слова, який говорить нам про те, що в часи Ісуса Христа Христос підійшов до одного хворого, який тридцять вісім років лежав. І знаєте, якби сьогодні родину запитати і сказати, чи хотіла би сестра Лариса, брат Юра, щоб ще ваша мама лишалася живою, але двадцять років була нерухома, лежала. Що би краще було? Господь знає для любячих Його, як переводити людей у вічність. І ми сьогодні тішимось тим, що Хто в Ісусі Христі, той переходить від смерті до життя. І братом було сказано, ми не прощаємось. Ми говоримо до побачення, до зустрічі, тому що ми маємо віру, що наше життя на небесах. І ця
Душа чудових піснях і спасенних лунає хвала. В небесах, в небесах, насліддя моє в небесах, в небесах,
Брати мої сестри, <clears throat> хочу сьогоднішній день, час скорботи, сказати слава нашому Господу. Саме перше, брати і сестри, слава Господу, що Бог є живий і продовжив моє і ваше життя. Чому? Сьогодні ми бачимо скорботу нашої близької родини. Це велика родина, ви, я, родина, яка сьогодні має скорботу, і це дуже добре, коли ми прийшли повспівчувати. Це, брати і сестри, і я хочу від імені своєї родини і від імені церкви Володимир-Волинська глибоке співчуття для вас. Діти, дочка, внуки, всі, хто сьогодні причасний до цієї скорби. Знаєте, коли люди помирають в сорок, в двадцять, велика скорбота. А коли помирають батьки, теж велика скорбота. Брат, починаючи служіння, сказав, що ми робимо все-таки маленьке. Згадуємо своє дитинство, згадуємо мама і тато, тому що вони нам давали перші кроки. Брати і сестри, слава Господу, що ми сьогодні святкуємо світле Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа, тому що в нас є надія. Надія є, брати і сестри. Дорога родина, є надія. Тому що сьогодні люди живуть без надії, а ми маємо надія через Слово нашого Господа Ісуса Христа. Я, брати і сестри, буду читати Слово Господнє, яке сьогодні <clears throat> будемо дуже коротке сьогодні, знаєте, лучше повспівчувати. Але, друзі мої, що сьогодні говорить Господь? Особливо для родини і для нас всіх віруючих. Апостол Павел до Коринфянам записав такі слова. «Благодать вам і мир від Бога, Отця нашого Господа Ісуса Христа. Благословений Бог Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог потіхи всілякої, що у всякій скорботі Він нас потішає, щоб могли потішати ми тих, що в усякій скорботі знаходяться тією потіхою, якою потішає Бог нас самих». І друге місце я скажу на пам'ять: «Я є воскресіння і життя». Брати і сестри, це дуже місце, Слово Господнє, якщо би його не було. Ісус Христос, наш Спаситель, ми нагадували Воскресіння, Він багато говорить, каже, я є двері, я є добрий пастир, я є хліб життя, я є Воскресіння. Дорога душа, коли ти сьогодні послідував за Господом, ти маєш надію, і надія ніколи вмирає, тому що наш Спаситель там у вічності. І ми нагадуємо світле Воскресіння, брати і сестри, і воно нам так до глибини серця.
Сьогодні також цей такий час розлуки. Як брат сказав, що, ви знаєте, всі ми свої плани поміняли. Вчора ще, повертаючись з одного зібрання, ми також мали плани сьогодні відвідати сестричку. Але дзвіночок і вістка прийшла, що її вже немає. Дійсно, коли ми роздумуємо про життя, ми часом так спішимо, не задумуємося, що воно таке може бути коротке і не повертається до нас більше ті миті, хвилини, те, що ми мали в можливостях наших. Ми також хочемо висловити співчуття наше, особливо родині, близьким, дітям, всім внукам, які сьогодні переживаєте біль розлуки, втрату. Дійсно, це велике, я би сказав би, велика втрата. Тому що хто, як не мама, яка молиться за нас постійно, дітей, внуків. Це велике благословіння мати матерів, християнок, які звертаються до Господа в молитві. Сьогодні ми бачимо бездихане тіло. Але ті молитви, які мама возносила за вас, я вірю, що вони є перед Господом. І це велике благословіння, навіть яке ви маєте, друзі, це також молитви вашої мами. Хай Господь благословить нас, тих, котрі маємо ще живих батьків, розуміти те, що це є благословіння для нас. І не знаємо, наскільки часу дані нам наші батьки тут, на цій землі, але щоб ми могли цінувати і дійсно віддаючи їм шану ось нашим життям. І ми хочемо заспівати цю пісню «С первых дней счастливого мгновения, с той поры, как жизнь стал понимать». С первых дней счастливого мгновения, с той поры, как жизнь стал понимать, лучшим моим другом утешения для меня была, конечно, мать. И пусть летят года метелью белой, мама, я тебя за все благодарю, за все годы, прожитые с нами, за любовь и доброту твою. Сколько ты ночей не досыпала, мирный сон храня мой и покой. Часто надо мной, молясь, рыдала.
Єдиного Бога Отця Всемогутнього, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого. Єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинорідного від Отця рожденного, несотворенного, перше всіх віків. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, одноістотного, через котрого все сталося. Він для нас, людей, для нашого спасіння з неба зійшов. І тіло прийняв від Духа Святого, від Діви Марії, і стався людиною. Розп'ятий був за нас при Понтійськім Пилаті, страждав, помер і був похований. І в третій день воскрес, як було написано. І вознісся на небо і сидить праворуч Отця. І знову прийде.
Так, ми всі старички. Так, так.
Саша, із Гріш.
Тарас чуть-чуть тако ближче.
Ми ще там біля на подвір'ї можу зробити фотографію. Тіть Марія, ходіть сюди. Хтось з дітей там ще сидить. А ну сідайте, сідайте. Станете. О, о, о,
Дивіться всі сюди.
То сюди, сюди треба дивитися.
Ну або туди дивіться.
Так, сюди. Коль.
Ну на відео і фотографую.
Сестри, візьміть віночки, хто може. Візьміть, візьміть віночки. Слухайте, беріть віночки, забирай, забирай. Давай, ще віночки є.
Все, сестри, давайте, руки, рухайте, беріть віночки, рухайте. Свічку вперед, браття. Ну, зараз табличку принесу.